Перед вічними обітами то є час випробування, коли людина пробує, вивчає, пристосовується, міняє себе, щоб змогти жити відповідно з тим, що вона обіцяє Богові. Обіти – це є посвята Богові, коли людина віддає своє життя, відмовляється від своєї волі, тобто готова бути там, де їй скажуть, виконувати те служіння, яке Бог скаже через згромадження, відмовляється від посідання будь-яких матеріальних дібр і придбання і розпоряджання ними, щоб стати вільною від матеріального світу цього, і відмовляється від подружнього життя, щоб цілковито серце могло належати Господеві.
Милосердний Бог, як батько, повний любові до своїх дітей, дивлячись на твоє смирення, сестро, приймає тебе, щоб усім серцем до нього припадаєш. Чому прийшла сюди, сестро, припадаючи до святого жертовника цього і до святої спільноти цієї?
Бажаю посвятити своє життя Богові у монашому житті.
Прийми, сестро, меч духовний, що ним є Слово Боже, щоб у постійній молитві мати ім'я Господа Ісуса в розумі, серці, думках і на устах твоїх, кажучи завжди: Господи Ісусе Христе, помилуй мене грішну. Отця і Сина, і Святого Духа. Я хочу сьогодні в імені всієї нашої церкви, зокрема від імені сестер, Христові вам подякувати за вашу доньку, яку ви плекали, ростили, ночей не досипали, чували над її колискою, а потім чували над її усім життям. Хочу вам подякувати, що ви її виховали на добру християнку, знаєте, яка справді любить Господа Бога до тої міри, що готова віддати йому своє життя. Бо сьогодні у вашій родині є особливе свято, знаєте, сьогодні такий шлюб, який святкує ваша донька. І сьогодні ваша родина отримує особливу заступницю перед Богом за вашу родину, за всіх ваших і живих, і ваших померлих.
Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Десь такі відчуття були страху. Але десь поки хор співав, та молитва, все ті пережиття, вони додали такої сили, впевненості. І вже коли, власне, спів закінчився, страх минув, десь Бог все змінив за той час. Вже на протязі 5 років я складала кожен рік обіти. Просто на один рік. І ти обіцяєш, що будеш це практично все це саме виконувати. 3 обіти, інших не буває. Убожество, чистота і послух, які ви складаєте. Але це було на рік. Тобто ти мав право подумати, мав вибір, зважитися, хочеш, не хочеш, бо якщо на протязі того року ти приймаєш інше рішення, можеш залишити монастир і піти. Тепер це, власне, це вже аж до смерті <laughs> сьогодні я сказала, тому десь вже треба з Божою допомогою молитися і залишатися в тому ж стані, в якому був до кінця життя.